Ще раз вітаю всіх. Хочу звернутися. Та що ж таке, що так дзвонять? Звернутися сьогодні словом до кожного з вас і собі нагадати важливі речі. Попрошу вашої уваги. Слухайте, давайте разом всі порозмірковуємо. Сьогодні дуже важливий день, і ми славимо Бога за те, що ми маємо можливість бути тут. Сподіваємося, що кожен із нас отримує для себе важливі слова, можливо, настанови, можливо, він щось, деякі слова поміняються, да, зроблять зміну в його житті. Чому? Тому що Слово Боже – це одне із найважливіших, що людина може також взяти для себе як настанови для свого життя, слідкування за Богом, бути з Богом в певних відносинах. Тому що християнство, ми розділяємо, що християнство – це не релігія. Для нас, особисто для мене, це відносини, це відносини з Богом. І е, що значить відносини? Це коли я в будь-який час можу звернутися до батька, і він почує мене, і що він благословляє мене через різні обставини мого життя. І також він благословив мене бути в церкві, бути з ним е, і слідувати за, за ним. І це дуже важливо для мене, як свідоцтво мого життя. Ну, може, згодом я поділюся з вами ще більше е, свідоцтвом саме з е, мого життя. А сьогодні я хочу нагадати і розказ... розповісти, і підняти тему, яка називається «Об'єднані ним». Ми зробили такий слайдик, бачите, на ньому видно, що люди всі різні, взагалі ми всі різні. Да? Ну, що у нас? Ми не схожі один на одного, у всіх різні волосся, да, вигляд, у всіх, там, не знаю, зачіски, зріст, характер, почуття гумору, що може ще бути? Та взагалі, да, філософія життя, можливо, виховання, ну, і, в принципі, все-все-все. Але що е, може бути тим фактором, що може об'єднувати нас один до одного? Це я звертаюся взагалі як до церкви. <laughs> Що може бути? Ну, е, справа це, да? Тобто це може, це може бути е, Ісус Христос. Це одна відповідь, і я вважаю так. Тому що е, якщо немає Ісуса в житті, в житті церкви, в житті людей, які наповнюють ту церкву, то не буде уже тоді спільної справи, не буде спільної мети, не буде спільного життя, не буде духовної сім'ї. Е, ми пам'ятаємо е, що саме хочу підкреслити, е, є така була ситуація в Біблії, да, що були два брата, скажімо так, уже, да, во Христі, тому що це під час, уже після того, як Ісус воскрес, уже церква була збудована. Вони якби спілкувалися і служіння. Ну, ми знаємо, да, що апостоли куди пішли, що їм Ісус сказав? Ідіть, проповідуйте, кажіть всім народам про Ісуса Христа, е, розказуйте про Його воскресіння, про життя вічне. Ідіть і діліться з людьми, щоб вони теж про це знали. І е, була така ситуація, що один із, були два мужі, вони були, ну, як би сказати, сильні, да, в служінні в своєму, кожний в своєму напрямку, але вони були різні по характеру, напевно, були різні у них погляди і так далі. І вони просто-напросто вирішили е, розійтися і, і слідувати якби в своєму напрямку, але при цьому проповідувати надалі про Христа просто в різних напрямках, в різному своєму служінні. Не отак от, от спільно, да, тому що як люди, ну вони не порозумілися. На сьогоднішній день у нас може бути таке саме. Що може бути? Ну, наприклад, у мене залишається якась там, я не знаю, хобі, наприклад, да? То мій син займається футболом. Ну, мені подобається там... У мене не видно, що я спортом, звісно, вже займаюся, но... <laughs> Але е, мій син займається цим. <laughs> От. Но, е, наприклад, е, інша людина, вона малює. Ну, мені не цікаво це, да? Ну, я маю на увазі в церкві. Ну, я не можу з ним по- розділити ці погляди. Я нічого не знаю про малювання, ця людина нічого не знає про спорт. Ну, якщо такі в тонкощі, да, вже вдаватися. Але що може нас об'єднувати? Яка у нас може бути об'єднана те, що ми можемо разом робити? Е, звісно, це церква, і в якій церкві є Ісус Христос. Ти, ти, хто нас об'єднує, тому що ми повірили в це, ми віримо в це, ми довіряємо Богу своє життя. Але ми можемо бути в різних напрямках. І взагалі ми можемо бути в різних напрямках, але ми не повинні відходити від суті, суті нашого об'єднання, того, хто об'єднує нас. І це Ісус Христос. Можна, будь ласка, наступний слайд? Я хотів би поговорити сьогодні про деякі кроки, які ми можемо в них зростати як духовна родина, щоби, скажімо так, бути, бути і надалі об'єднані в Ісусі Христі. Тому що я можу казати сьогодні, ну да, ну я просто вірю, і ти просто віриш. Ну і ми з тобою десь там знаходимось і кудись приходимо, а що ми робимо, і як ми взагалі живемо, які у нас відносини надалі з тобою.
Невідомо. А, я впевнений сто відсотків, я казав за Павла і Варнаву, якщо б, наприклад, да, вони розійшлися, це була така історія, да, один пішов туди служити, інший туди, але якщо б вони би зустрілися би разом десь, ну, вони би, типу, не дралися, знаєте, там, ті, вони там нічого такого б не робили, тому що у них не було конфлікту, у них просто було різні напрямки їх служіння, різні підходи, скажімо так, да? І вони вирішили це зробити і піти по різним напрямкам. Але якщо, наприклад, би Павло би сказав, там, брат Варнава, допоможи мені, я думаю, що він би допоміг. І так же навпаки, розумієте, про що я? Тому що у них є е, загальна ціль. Вони йшли і проповідували Христа. І на сьогоднішній день оці кроки, що ми можемо, якби, е, якщо раптом в нашому житті, і, можливо, є якісь такі думки, що вони можуть нас розділяти, ці е, зі світ, що е, людина, яка мені не підходить, да я її взагалі бачити не, не, ну, не хочу. А ви думаєте, що в церкві такого не буває? Буває, давайте казати правду. Але е, що об'єднує мене, давайте про це не забувати. Оці важливі, важливі речі, це Ісус Христос. Я ще раз повторюю. І якщо в моєму е, е, розумінні, в моїй, моєму серці, в моєму, е, е, моїм погляду і мого слідкуванням за Ісусом Христом є поняття того, що це мій брат, моя сестра, е, така, такий самий во Христі Ісусі, як і я, то я завжди допоможу. І не буде у мене в моєму житті просто таких ситуацій, які б я би не хотів зробити для нього. Хоча у нас погляди різні. Я займаюся спортом, він вам малює. Що у нас, що у нас може бути спільного? Нащо мені йому щось там допомагати? Ну, і це як приклад, да, розумію, а хоч життя, обставини бувають різні, я не хочу дуже сильно вдаватися, ви все це самі розумієте. Але кроки, давайте подумаємо над кроками, тими, що, як ми можемо все ж таки робити так, щоб показувати один одному, що ми ж все ж таки об'єднані в Ісусі Христі. І це знайти всередині свого серця почуття. Ми з вами будемо читати, давай далі, да, Саш, дякую. Ми будемо читати сьогодні послання до Филип'ян, другий розділ, з першого по восьмий вірш. І цей текст ми з вами трошки розберемо і подивимося, що, ну, наприклад, були, да, якісь конфліктні ситуації, чому Павло звертається до церкви і призиває церкву для того, щоб вони, ну, якби об'єдналися і не забували, хто об'єднав їх. І взагалі для чого вони збираються, і взагалі для чого вони існують, взагалі для чого церква існує. І ці кроки е, знайти всередині свого серця почуття. І давайте прочитаємо з вами другий розділ з першого по другий вірш. Отож, хто відкриває зі мною, відкривайте, це теж дуже важливо слідкувати.
Отож, якщо є якась утіха у Христі, якщо є якась відрада любові, коли є якась спільність духа, якщо є якесь милосердя і співчуття, то доповніть мою радість, майте, майте одні думки, майте таку саму любов, будь як одна душа у спільній згоді. М-м, напевно, тут йде про, про почуття все ж таки, да? Про е- змир, смирення. Для того, щоб робити добро, для того, щоб мати якусь е, оцю е, спільність, да, е, мати об'єднаність, треба бути смиренним. Треба мати почуття. Почуття – це смирення, це почуття до мого ближнього. Да? Коли Ісус сказав, що полюби ближнього, всі, всі чули цей вірш? Скажіть, будь ласка, хто не чув цей вірш? Що він для вас знає? Полюби ближнього свого, як самого себе. Як це можна полюбити ближнього, як самого себе? А можливо, може, я сам себе не люблю? Як я можу любити ближнього, якщо я сам себе не люблю? Це трошки так в сторону. Але е- важливі моменти, що смирення і почуття. Почуття – це про те, що я готовий все ж таки е- заради того, щоб бути в об'єднанні, скажімо так, в мирі з моїм братом або сестрою, я готовий йти на смирення, да? Я готовий бути, щоб е, зробити для нього добрі речі, допомогти йому, завжди бути відкритим, завжди е, бути тим, хто до мене може звернутися, і я готовий допомогти цій людині. Тому що ми дуже часто забуваємо про те, е, що ну, наші брати та сестри, вони теж є в нужді, і дуже багато. І є у них почуття, як і у нас. І ми забуваємо, і ми слідкуємо до того, як інколи, знаєте, такі, як сьогодні, напевно, якісь там запрограмовані роботи, що вони виконують одну справу, а що порад мене і, і взагалі оточує мене, мене це не стосується. Наша церква, ми будуємо її такою, щоб вона була відкрита, щоб люди бачили, яка церква, що в ній є люди не закриті люди, такі ж люди, що вони між собою мають порозуміння, мають любов, мають відносини добрі, розумієте? І це, це буде видно. Мені дуже сподобалася одна думка одного пастора церкви, він сказав, що ми будуємо церкву не, не для себе, <laughs> да? Ми будуємо церкву для наших онуків. Я так думав, ну, це, це як взагалі, це, е, розумієте? Тому на сьогоднішній день, а це особливо для нас сьогодні, воно дуже сильно підходить.
Особливо для нас дуже сильно підходить. То, як буде збудована церква, які будуть відносини, так само будуть наше покоління жити в цій церкві, і будуть у них такі самі відносини. То про це треба думати вже і сьогодні. Про це треба думати і замислюватися. Що якщо в моєму серці є почуття, то Павло, він е, звертається, якщо є почуття якісь, як, ну згадайте про це, думайте про це, це дуже важливо. Не може так бути, що існує церква, ми робимо щось от по списку і все. Ні, церква – це живий організм. Церква взагалі переводиться еклесія, це збір людей, зібрання людей. Церква – це не приміщення, церква – це люди. Це живий організм з різними, я ж вже казав, да, з самого початку. Ми всі різні, але нас об'єднує Ісус Христос. Сила християнської любові повинна тримати нас в одних думках. Давайте перейдемо до другого – смирення та піклування. Я вже трошки за три сказав про смирення, але я скажу, що про момент піклування, що це теж крок до об'єднання. Ну, як ви вважаєте?
Тому що той чоловік, про кого ти піклуєшся, то він почуває твою любов. І
Я, я повинен піклуватися тільки про тих, хто про мене добре до мене ставиться. Я повинен тільки бути з тими, хто до мене добре ставиться. Як ви вважаєте? Е, тому що, ну, знаєте, <laughs> це такий виклик. Взагалі Ісус робив багато викликів. І цей вірш, він каже, що а яка є користь того, що ви любите тільки тих, хто любить вас? Ну, в чому тоді любов? В чому тоді любов проявляється? Любов сьогоднішнього світу, вона трошки перевернута. Якщо ми кажемо про любов, і багато людей сприймають любов, це що? Ну, в світі, взагалі, от нашому загальному понятті. Що таке любов? Ну, це, типу, відносини між е, е, чоловіком та жінкою. Да? Це любов. А забувають ще дуже важливі речі, що дуже мені, ну, ви знаєте, що поняття любові у греків дуже класно було, вони розподіляли різні оці відносини якраз. Там любов і е, сімейна, любов і між е, жінкою і чоловіком, любов е, між братами та сестрами. І саме найголовніше – це любов між Богом і людьми.
І вони це розподіляли. Розподіляли, і е, для мене це теж дуже якось так, ну, скажімо так, зрозуміло більше, да? І більше якби відкривається. Тому якщо вам це цікаво, може, як хтось не, не знав про це, хоча, я думаю, ви всі знаєте. <laughs> От. Тому, може, почитайте на досугі десь про це більше, щоб ви дізналися ці поняття. Тому е, е, є приклад такий змагань. Ви знаєте, в церкві не повинні бути змагання. От мій син зараз, він поїхав на змагання по футболу, він там зараз в Польщі, і він змагається. Яка його задача? Виграти. Задача, да, дійти до якоїсь мети і е, виграти свого е, опонента. Да, щоб, і е, зробити так, щоб бути, типу, ліпше, кращим. Якщо я, як я можу виграти? Як я можу виграти? Це тільки бути ліпшим, краще, сильніше, да, і е, я тоді забиваю голи. Е, ні, церква це не, це не змагання. В церкві не можуть бути змагання. Що у мене є служіння, у мене є отут от, е, моя сфера діяльності, і мене більш нічого не турбує. Або я хочу бути кращим тут. Я, от той мій брат, він щось там ззаді, там, ну і хай він там собі, або сестра, да? А я буду тут найкращим, я буду прекрасним таким в глазах Бога. Розумієте? Ми як м, інколи люди забуваємо про важливі речі і виконуємо, і хочемо тільки рішити свої якісь амбіціозні такі от задачі, амбіції свої, щось доказати собі, можливо, комусь ще доказати про те, що я ж чогось вартий. Це важливо, безумовно, але я маю на увазі, не повинно бути змагань в служінні, що я тут кращий, а той не кращий, а той там, а той, і знаєте, і порівняння оці, і е, це не приводить до об'єднання. Воно роз'єднує тоді. А якщо церква роз'єднання, вона не може бути е, справжньою церквою. Вона не може показати людям насправді Христа. Не може це вона зробити. Тому смирення та піклування – це крок до об'єднання того, що я готовий завжди допомогти своєму брату та, та сестрі. Ну і найважливіше теж, як пам'ятка така, давайте наступне, Саш. А, давайте прочитаємо. Ми з вами прочитали вірш, да? Не прочитали. Давайте прочитаємо з третього по п'ятий, ми в другому розділі. Нічого не започатковуйте в суперечках або з гонору, але з мудрою сумірністю вважайте один одного вищим від себе.
І не про себе лише кожний піклуйся, але кожний про інших. Бо у вас мають бути такі самі почуття, котрі у Ісусі Христі. Цікавий вірш, цікаві слова Павла. Ем, тому і е, до того він і призвав нас. Давайте про це думати і пам'ятати. Ми вже з вами проговорили вище. Давайте наступний вірш. Наступний у нас. Пам'ятайте приклад Христа. Ну, звичайно, Христос, Він як є приклад того, як, як мені бути теж тим, щоб об'єднуватися. Ви знаєте, згадую вірш, і в притчах написано в мудрості, да, Соломонових, написано: той, хто хоче мати друзів, повинен бути і сам дружнім, да? Ну, скажіть, будь ласка, буває, <laughs> ну, може у вас так бути? Ну, у мене от немає друзів, да? А чому у тебе немає друзів? Ну, типу, я сижу тут, чекаю, може хтось прийде. Розумієте? Тобто, це такі мудрі слова, тому якщо я хочу цього, я, ну, я знайду, тому що я буду йти. Я буду йти, шукати собі друзів. І е, давайте прочитаємо з вами Філіппійцям другий розділ, шостий, восьмий вірш. Да, далі. Приклад Христа. Він, явивши образ Божий, не вважав крадіжем бути рівний Богові, але принизив себе самого, прибравши образ раба, учинивши подібним до людей, і на вигляд став як людина, упокорив себе, був слухняним навіть до смерти і смерти хресної. Безумовно, відносини, вони починаються з моїх кроків. Ви знаєте, є такі приклади, на жаль, що навіть дуже близькі люди, скажімо, в родині, да? Батьки, діти, дружина та чоловік, трапляється така ситуація, що вони просто до такої ситуації горделиві, що не вважають за потрібним прийти і поговорити, прийти і сказати, що трапилося, ну давай, давай сядемо з тобою і обговоримо все. А що відбувається натомість того? За спиною кожний щось говорить, за спиною обговорює, не дзвонить, закривається і так далі, і так далі. Що це може об'єднати? А в церкві бувають такі ситуації між братами та сестрами? Як ви думаєте? Бувають. І, на жаль, Ну, як скажімо, на жаль? Тому що церква – це теж живий організм. Я не хо-, ми не хочемо, от сьогодні у нас є е, друзі, ну, друзі, да, гості, ви сьогодні прийшли. Ми не хочемо вам показати, що церква – це місце, де тільки е, такі люди, які, е, <laughs> ну, можливо, ви нас вважаєте такими, не з цього світу, да, якісь такі дивні. Ні. Ну, ми ж якби е, це кажемо, тому що ми прийняли в собі в серці. Це наше життя, і ми хочемо ділитися з людьми. Ми хочемо ділитися і розказувати про це. Але е, в церкві є такі ситуації, і є старші брати, є пастиря церкви, які теж е, розрішають, да, конфліктні ситуації. Там, да, і ми знаємо приклади в церкві, наприклад, да, Павло, коли ця ситуація, вона ще є, тому що були там ситуації конфліктні, да, і він казав про це. Бачите, то есть церква – це життя, церква – це живий організм, церква – це те, що об'єднує людей в Ісусі Христі. Тому <clears throat> оцей дуже важливий приклад Христа, що він, напевно, міг би бути недосягаємий до кожного з нас. Десь там, далеко. Але він показав цей приклад і прийшов в цей світ для того, щоб нас спасти, щоб з нами налагодити відносини. І це прикладом є для об'єднання. Тому ми і є об'єднані. Ісус і казав, навіть на хресті, навіть коли в своєму житті Він казав, що будьте єдині, як я єдиний з батьком моїм. І Він показував цей приклад. А, а, а оці кроки, які ми сьогодні з вами обговорили, вони допоможуть нам бути єдині, ставати єдиними в церкві. Не тільки на словах, а й на ділі. Тому що дуже важливо не бути тільки ляпать язиком, а ще й робити, робити те, що говорить тобі Слово Боже. Тому давайте сьогодні, е, от як практичні моменти нашого життя. Можна далі, Саш? Що у нас там далі? А? Ну, давай на, на цей, на передній слайд. Практичні приклади, що ми сьогодні з вами обговорили. Можливо, ви, і я призиваю вас сьогодні до того, до цих рухів, які будуть об'єднувати. Обов'язково мати почуття до ближнього. Ми з вами обговорили про це. У нас можуть бути різні напрямки служіння. Ну, це не значить, що ми по різні барикади з вами. Ми церква, ми одне ціле, об'єднані в Ісусі Христі. Тому згадуємо про ці почуття до ближнього. Пам'ятайте, що смирення – це чинник е, добрих відносин.
Коли я змиряюся, це дає мені можливість налагодити стосунки. Гордість, вона не налагоджує стосунки. Піклуватися про ближнього – це теж дуже важливо. Є е, піклування, е, це той чинник, який буде об'єднувати людей, тому що коли я, я піклуюсь не тільки за себе, от я зараз швидесенько приклад такий скажу. Ми казали чесно, ну я, наприклад, займаюся волонтерською діяльністю там з п'ятнадцятого року ще, і у нас, е, скажімо так, ми приїжджали вже, ну і дуже багато бачили, да, людей нужденних, і дуже багато там спіклу, піклува, е, спілкувалися. Дуже багато людей кажуть, блін, ну ви, ви, ну ви, ви такі класні, якщо б не ви, е, ну, то було би погано. Я кажу, ну, звісно, да, але наша ціль ще була яка? Що ми їхали і ми хотіли показати, е, попіклуватися, якби, і показати людям Божу любов. Що це рухає нас, не наше е, бажання просто, що ми хочемо поїхати, да, і допомогти. А, тому що, ну, у нас у всіх є свої справи, ми ж могли так сказати, да? Ну, є ж свої справи, я там тим займаюся, у мене своя кар'єрна зріст, я там топ-менеджером хочу стати, я там ще у мене, чому я буду, а топ-менеджери, вони ж такі, знаєте, вони, у них все по часу, да, чому я буду витрачати свій час, я хочу його ви, використати краще для своє, для себе. Да? Тому я думаю, що якраз такі оці моменти, вони, е, приклад, ну, піклування, в, е, воно об'єднує нас. І пам'ятати приклад Христа, приклад Христа, смирення один перед одним. Це шлях до об'єднання, до одних почуттів, до любові, до одних думок. Ці дуже важливі кроки. Мати почуття до ближнього, смирення – чинник добрих відносин, піклуватися про ближнього, пам'ятати приклад Христа. Ці чотири кроки, які давайте їх будемо з вами про них думати. Їх, ну, давайте думати, не просто думати, а ще й виконувати їх, да, робити. Бути тими, хто вважає себе християнином і хоче, щоб церква була об'єднана. Хай Бог нас благословить в цьому і дасть нам мудрості і бажання. Дякую.